Всім привіт! Я вас вітаю на каналі GameHata, з вами Олексій, а в цьому відео поговоримо про актуальні найцікавіші ігрові новини. Я підготував свіжий випуск, в якому поговоримо про STALKER, подивимось злитий трейлер Людини-павука, ще ви дізнаєтесь про нові анонси, релізи та обговоримо інші не менш цікаві новини. Ну а ви, в свою чергу, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А тепер поїхали! В Marvel Spider-Man 2 випустили новий патч. Студія Insomniac Games випустила оновлення, що дозволяє повторно пройти сюжетну кампанію. Режим «Нова гра плюс» також дає можливість розблокувати гаджети золотого кольору та вручну змінювати час доби. Крім того, патч додав у гру два нові костюми для Пітера Паркера та Майлза Моралеса. Розробники виправили знайдені помилки та додали деякі опції. З нагоди релізу оновлення був представлений новий трейлер. Також в останньому оновленні гравці відкопали дебаг меню та інформацію про доповнення із суперзлодієм Жуком. Хоча вся інформація про суперзлодія обмежується лише текстом, є інфа, що на нього планується засада, переслідування, битва на мосту та окремий босфайт. Враховуючи, що згадку не видалили в останньому оновленні, можна припустити про плани студії випустити подібне доповнення у майбутньому. Якщо це станеться, то очікувати його варто до осені 2025 року, оскільки тоді вийде окрема самостійна гра про Венома. Студія Insomniac Games ніяк не прокоментувала інформацію про можливе доповнення, однак попередила гравців, що використання цього меню може негативно вплинути на трофеї та збереження, тому краще у нього не заходити. Трейлер скасованої гри Spider-Man The Great Web злили в мережу. Після гігантського витоку Insomniac, який сильно вдарив по кампанії пару місяців тому, вміст все ще вилучається, що розкриває нові проєкти, продукти та концепції, що перебувають у розробці чи скасовані. Нещодавно користувачі натрапили на трейлер скасованої багатокористувацької гри Spider-Man The Great Web і негайно злили його в мережу. Це мала бути багатокористувацька гра для 5 осіб, побудована на базі живого сервісу, але її відхилила Sony. Також в трейлері The Great Web, який виглядає неймовірно відшліфованим, ми можемо побачити, як міг би виглядати цей продукт. У короткому трейлері, який просочився в інтернет, розкривається все повністю. Відео демонструє неймовірні елементи багатокористувацьких ігор, у яких 5 гравців протистоять зловісній шістці в Нью-Йорку. Він був би побудований навколо моделі мультивсесвіту, яку нібито розбила багряна відьма. І там були би варіанти налаштування персонажа, що призвело би до різноманітного набору супергероїв. Вони би збиралися разом, щоб боротися з великими поганими хлопцями. І схоже, що це справді трейлер продукту, який міг би бути випущений через декілька днів після того, як він був представлений. І це дуже дивно та, напевно, розчарування для шанувальників Людини-павука в усьому світі. І все через те, що цей продукт не побачить світ.
На PlayStation 5 раніше часу вийшла демка Stellar Blade. В ніч із п'ятниці на суботу в PlayStation Store у США та інших регіонах з'явилася демо-версія Stellar Blade, але вона незабаром була вилучена та заблокована, проте інтернет все пам'ятає. Деякі користувачі PlayStation 5 встигли завантажити демо на свої консолі і виклали в мережу відео з проходженням та демонстрацією костюмів головної героїні. Демо-версія пропонує приблизно 60-хвилинний геймплей з початку кампанії. Після проходження відкривається бонусний режим Boss Challenge, а весь отриманий прогрес можна буде перенести на повну версію. В демці нам показують Єву, майже новонароджену героїню, яка пробирається на планету, спустошену війною. Вона приєднується до близького співвітчизника в битві за виживання, поки все не піде наперекосяк і стане емоційним, залишивши Єву почати досліджувати постапокаліптичний світ. Відео демонструє плавну бойову механіку гри, напружені бої з босами, першокласну озвучку та потужний швидкий саундтрек. Детально розкриваються різні функції, такі як табори, налаштування навичок і шляхи вдосконалення, спорядження, вертикальність і надзвичайно акробатичний бойовий стиль гри. Но я нагадаю, що повноцінний реліз Stellar Blade планується 26 квітня. Ну а коли демка вийде офіційно, наразі невідомо. Stalker Поклик Прип'яті увійшла в топ-10 ігор в Україні. 6 березня GSC Game World випустила на консолі перевидання серії Stalker. В цьому перевиданні міститься комплект з ігор Тінь Чорнобиля, Чисте небо та Поклик Прип'яті. 8 березня Stalker Поклик Прип'яті потрапила до списку 10 найкращих ігор в Україні в PlayStation Store. В свою чергу Поклик Прип'яті обігнав хітову Helldivers 2, Fortnite та Mortal Kombat 1. На шостій сходинці за популярністю розмістилася Stalker Тінь Чорнобиля. Вже відомо, що продовження серії Stalker 2 Серце Чорнобиля одразу вийде для Xbox, ПК 5 вересня. Но я в свою чергу хочу вас запросити в наш канал у Телеграм. Там публікуються ігрові новини більш оперативно. Тому для того, щоб постійно залишатися в курсі актуальних новин з ігрового всесвіту, я раджу перейти за лінком в описі та підписатися. Вийшов перший трейлер серіалу Fallout за мотивами культової серії відеоігор. Стрімінговий сервіс Prime Video випустив перший трейлер постапокаліптичного серіалу Fallout. Він, в свою чергу, був знятий за мотивами одноіменної культової серії відеоігор. Події серіалу відбуваються в майбутньому після ядерного конфлікту 2077 року. У цій альтернативній історії досягнення в галузі ядерних технологій після Другої світової війни призвели до виникнення ретрофутуристичного суспільства. В свою чергу, ті, хто вижив, сховалися в радіоактивних бункерах, відомих як сховища. Вони побудовані для збереження людства в разі ядерного знищення, вирушаючи в небезпечну подорож до ворожої і дикої пустки. Ну а ця дика пустка була на місці спустошеного Лос-Анджелеса. Прем'єра нового постапокаліптичного серіалу запланована на 12 квітня 2024 року. Загалом перший сезон Fallout складатиметься з 8 епізодів. Перша гра серії Fallout вийшла ще в 97-му році, а остання на цей момент в 18-му році. При цьому на 2024 рік запланований реліз гри Fallout Factions. Sea of Thieves має перші за передзамовленнями у кількох країнах на PlayStation. Піратська мультиплеєрна пісочниця, яку видає Xbox Game Studios, має найбільшу кількість покупців серед поточних передзамовлень у PlayStation Store. Це стосується щонайменше США, Британії, Німеччини, Франції та Фінляндії. Усе це відбувається на фоні не надто успішного початку для іншої гри зі схожою тематикою. Якщо хтось не зрозумів, то я натякаю на Skull and Bones. Варто зважати, що Sea of Thieves на цій платформі вийде лише під кінець наступного місяця. Цікаво, що в українському PlayStation Store гра займає четверту сходинку на момент публікації серед актуальних передзамовлень. Ну а сама гра вийшла на ПК та Xbox у 2018 році. Гра має комплексну систему морського бою, в якій для успіху важлива взаємодія команди на кораблі. Більше того, у забавці постійно генерується чимало цікавих подій під час проходження. Дорожня карта PUBG на 2024 рік. Розробники PUBG розповіли про свій план розвитку у цьому році. Про це стало відомо у блозі та YouTube каналі гри. Перш за все, з'явиться можливість руйнувати секції будівель, а ще гравець зможе викопувати собі укриття. Це має створювати для гравців нові тактики нападу та, звісно, оборони. Ще нам розповіли, що деякі аспекти цих змін ми побачимо вже у квітневому оновленні. Також розробники перейдуть на Unreal Engine 5, що допоможе їм закласти основу для підтримки екосистеми користувацького вмісту. Подібний перехід може суттєво вплинути на підвищення системних вимог гри. Крім того, розробники працюють над ребалансом ганплею. Його будуть оновлювати кожні 2 місяці. Баланс зброї буде покращуватися. Наприклад, вони попрацюють над менш популярними екземплярами. Також нас чекає поліпшення матчмейкінгу. Розробники зроблять штучний інтелект ворогів та античит. Варто згадати, що PUBG вже тривалий час посідає перше місце за максимальною кількістю гравців у рейтингу SteamDB. Але, на мою думку, PUBG в Україні не є такий популярний, але, можливо, я помиляюсь. CD Projekt Red вже закінчила з Cyberpunk 2077, але невеликі оновлення ще можливі. Гейм-директор Cyberpunk 2077 Гейб Аматенджело завітав на DICE Summit 2024. Там, в свою чергу, він розповів про можливі оновлення гри, а також про розробку нових проєктів. Фактично, розробник ще раз повідомив про те, що студія перестає розробляти великі оновлення Cyberpunk 2077. Проте він зазначив, що розробники все ще можуть додавати незначні виправлення. В іншому місці геймдизайнер прокоментував сиквел Cyberpunk 2077, що має робочу назву Project Orion. Нагадаю, це перша гра CD Projekt Red, розробка якої йде у Північній Америці, зокрема у новому підрозділі студії у Бостоні. Раніше компанія не говорила, чому відкрила офіс саме там. Проте Аматенджело також пояснив це рішення. За його словами, CD Projekt Red хотіла розмістити новий офіс трохи далі від основного, щоб під час паралельної розробки ігор внутрішні команди не конкурували одна з одною у найманні співробітників.
Розробник Stalker 2 GSC Game World призначила нового комерційного директора. У новому прес-релізі GSC оголосили, що ветеран індустрії Агостіно Сімонетта приєднається до його команди на посаді головного комерційного директора. Сімонетта займається видавничою діяльністю та розвитком бізнесу, включаючи випуск Stalker 2 і далі. Шанувальники можуть впізнати Агостіно Сімонетту за його роботу в Sega, THQ і Thunderful. Генеральний директор GSC назвав Сімонетту багаторічним другом GSC. Також додав, що GSC має амбітні плани на майбутнє з розробкою нових проєктів. Отже, можна зрозуміти, що додавання Сімонетти як нового комерційного директора може бути лише першим розширенням штату. The Last of Us Part 2 стане наступною грою від Sony, яка отримає порт на ПК. У січні поточного року на консолі PlayStation 5 вийшло перевидання The Last of Us Part 2. Оновлена версія отримала покращену графіку, коментарі розробників, новий режим та багато інших дрібних змін. Найвагомішим доповненням став ігровий режим No Return, де потрібно виживати на аренах, збирати лут і прокачувати персонажів. Відомо, що Sony зараз практично всі свої ігри портує на ПК. Питання лише у термінах появи відповідної версії. Інсайдер Salt Knight стверджує, що анонс The Last of Us Part 2 Remastered відбудеться найближчим часом. Офіційний анонс очікується наступного місяця, але точна дата релізу поки що невідома. Між датою анонсу та датою виходу пройде більше часу, ніж зазвичай. Ймовірно, The Last of Us Part 2 Remastered ми побачимо не раніше кінця поточного року. Rise of the Ronin отримав перші прев'ю від оглядачів. Вже за декілька тижнів вийде новий ексклюзив для PS5 від студії Team Ninja – гра Rise of the Ronin. Напередодні виходу гри, який заплановано на 22 березня, іноземні журналісти поділились своїми першими попередніми оглядами проєкту. Дія гри відбувається наприкінці 19 століття під час Бакумацу, останніх років періоду Едо. Загалом критики з IGN, GameSpot та VGC залишилися задоволені грою. Похвалили сюжет, бойову систему та відкритий світ, проте прохолодно прокоментували графічну складову. Так, наприклад, в IGN назвали Rise of the Ronin сумішю Assassin's Creed 2, серії Ninja Gaiden та Dark Souls. У GameRadar зазначили, що цей проєкт Team Ninja можна вважати найамбітнішим для студії. У VGC журналісти зазначили, що Rise of the Ronin поки що виглядає як ігри, які ми насправді любимо. Польська студія Critical Hit Games анонсувала детектив від першої особи Nobody Wants to Die. Події гри відбуватимуться в Нью-Йорку в 2329 році. Головний герой Джеймс Кара, детектив Міністерства смертності. Він розслідує справу серійного вбивці, який полює лише на представників еліти міста. Із наявних матеріалів можна зробити висновок, що гра пропонуватиме досліджувати місця злочинів за допомогою спеціального пристрою на руці протагоніста. В свою чергу цей пристрій може відмотувати час назад. Згідно з трейлером, гра вже вийде в цьому році на ПК, PS5 та Xbox. Ну що, на цю хвилину це всі найцікавіші новини. Рекомендую завітати в наш телеграм-канал та підписатися, щоб бути в курсі всіх актуальних ігрових новин. Ну а якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк та не забудьте підписатися.
Ну ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступних відео.